Привіт всім, друзі! Рішив сьогодні себе трошки показати, позади вам дорогу і дорогу показую. Їду з роботи, хто не знає, працюю інсталером по підлогах. Друзі, що хотілося сказати. Відео таке коротке буде, можливо, зараз впихну його в три хвилини, щоб зробити короткометражку. Що хотілося сказати, дивіться, що зараз відбувається. Дуже погано зараз в світі відбувається, тому що Індія з Пакистаном щось там не можуть вияснити якісь моменти. А зараз Ірак був з Палестиною, тепер Ірак з Іраном, о, тьфу, кажу Ірак, вибачте, Ізраїль. Ізраїль з Палестиною, тепер Ізраїль з Іраном, США туди залізли. А, цей Дональд Трамп всюди розказує, кому що робити, як робити. А, просто якийсь бешений дідо. І, на жаль, я просто люблю історію, не знаю, хто як, можете собі поцікавитися, як відбувалися події до початку Другої світової війни. Дуже, дуже, дуже сильно похожі зараз ці події, дуже багато є таких придурочних дідів, які а, а, країн, таких як, наприклад, Іран, їхня влада, такі як в США зараз а, Трамп. І воно от таке все було до Другої світової війни, був Гітлер, був Муссоліні, був Сталін, було таких пару дідів, які робили движення по всьому світі. Зараз то саме відбувається. Я дуже сильно не хочу, щоб це щось починалося взагалі. Не дай Боже, щоб починалася Третя світова війна. Але все, що зараз відбувається, повірте, це такі погані сигнали. А, хтось зараз буде сміятися, писати коментарі, а, чувак, а, та що ти ліпиш? А, я казав, коли от, ем, Украї... в Україні почнеться війна, я був в Європі. Пару років до війни я був в Європі, але а, я казав, все, що відбувається, що а, Росія точно нападе на Україну. І два місяці приблизно до війни я помилився тільки в двох або в трьох днях. А, я казав двадцять друге чи двадцять третє число, а, ні, двадцять друге чи двадцять перше, щось таке я казав. Так що, друзі, а, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього всього. На жаль, я склоняюся на те, що нас дуже-дуже скоро, можливо, навіть в цьому році, е, чекає, на жаль, Третя світова війна. Кажіть, діліться в коментарі, буду е, цікаво послухати кожного з вас.